Людмила Маркова. Найдобріша в світі мама. Маленький ведмедик Буркотунчик, або просто Бу, понад усе любив смакувати малиною. Він частенько пробирався у малинник, що знаходився в лісі, й просиджував там по декілька годин, ласуючи дозрілими, соковитими червоними ягодами. Того разу Бу зручно примостився посеред кущів малини й куштував апетитні плоди. Від насолоди він навіть заплющив очі, тож не помітив, як разом з ягідкою потягнув до рота осу, яка сиділа на ній. Спантеличена оса ледь встигла злетіти з ягідки й, ображено закружлявши, вжалила ведмедика в ніс. «Ой!» – закричав Бу. «Ти що?» «А ти дивися, що їси!» – сердито промовила оса і полетіла геть. Носик малого розпух і став неймовірно боліти. Бу заплакав від образи й побіг додому. Першими йому стрілися знайомі ведмедики Таля і Марко. «Що це в тебе на носі?» – запитала Таля. «Ух, яка бараболя!» – вигукнув Марко. «Мене оса вкусила», – жалібно сказав ведмедик. «Ти такий смішний з цим носом», – весело промовили Таля і Марко. Ведмедик Бу ображено засопів і побіг далі. Потім на його шляху з'явилася бабуся Ба. Побачивши малого і дізнавшись, що трапилося, вона вигукнула: «А скільки раз я тобі говорила, що ти не ходив у той малинник? Там і оси, і бджоли, і джмелі, і ще невідомо хто вештається. От не послухався і маєш». Бу, не дослухавши бабусю, чкурнув далі. Через сльози, що лилися, він навіть не помітив свого старшого брата Бурика. Але той, побачивши малого, схопив його за лапу і запитав: «Ти чого рюмсаєш?» «Мене оса вкусила», – схлипнув ведмедик. «Ось, боляче!» – торкнувся він носика. «Тю!» – промовив Бурик. «Чи й не біда, якась оса вкусила. Заживе, не будь рюмсиком». Буркотунчик схлипнув ще більше і помчав до барлогу. Вже перед самісіньким входом у свій дім він наскочив на тата Бурка.
Що трапилося? Хто образив? Заревів тато ведмідь. Мене оса вжалила, запхикав Бу. Боляче. Оса? А ну я її зараз. Грізно засопів Бурко. А ти не плач, все мине. Ти ж уже майже дорослий. Не буду, схлипнув Бу. Але від болю й образи сльози текли самі собою, і він, тихенько шморгаючи й прикривши лапкою носика, заліз до барлогу. Ведмедик вирішив лягти у свою постіль і тишком собі поплакати, поки все не переболить. Та його помітила мама Бура і відразу, побачивши заплакані оченята, стурбовано запитала: «Буркотунчику, що трапилося?» Мене оса вкусила, ось. Прийняв він лапу з носа. От лишенько, сказала мама і лагідно обійняла малого. Ведмедику зробилося затишніше. Зараз ми тебе полікуємо, і все буде добре. Мама ведмедиця ніжно поцілувала розпухлого носика сина. Від цього поцілунку біль наче зменшився, і ведмедик перестав схлипувати. Зробімо компрес, сказала мама Бура, і, діставши шматочок тканини, змастила її якоюсь маззю і приклала до носа. Ще деякий час вона тримала ведмедика в обіймах, наспівуючи йому пісеньку. Біль поступово став вщухати. І, засинаючи, Бу подумав: як добре, що в мене є найдобріша у світі мама. З нею не страшні ніякі бджоли та оси. Людмила Маркова. Найдобріша в світі мама. Читала Олена Теребінська.